Продовжуємо випуск. Міцне здоров'я – показник якості життя сучасної людини. А найважливішим фактором, який його визначає, є харчування. З метою пропаганди культури здорової їжі в Івано-Франківській загальноосвітній школі першого ступеня номер вісім з п'ятого по дев'яте жовтня триває тиждень культури здорового харчування.
Доброго дня! Пізнали нас! Ми вітаміни, дуже корисні для людини.
Так розпочався урок здорового харчування, в рамках якого відбувалися вікторини, тренінги, інтелектуальні ігри. Діти дізналися про корисні продукти, вітаміни, традиції харчування українського народу.
Здоров'я дитини – багатство родини, здоров'я народу – багатство країни. Діти вже знають, що головне в житті – це здоров'я. І треба, щоб бути здоровим, сильним, треба правильно харчуватися. І от сьогодні ми це і на уроці показали.
Педагоги школи особливу увагу приділяють вивченню даного питання за програмою «Абетка харчування їмо правильно», де автори підібрали різноманітний матеріал, який викладено в ігровій формі, що найбільш відповідає віковим особливостям дітей молодшого шкільного віку.
Відповідно до наказу управління освіти і науки, другий рік поспіль проводиться в школі тиждень здорового харчування, на якому дітки отримують ази здорового харчування, дізнаються про продукти, вітаміни, те харчування, яке корисне для діток. Адже зараз дуже багато спокус в кулінарії для діток, і те, що дітки дізнаються доброго, несуть в свої сім'ї.
Їжа школяра повинна складатися з різних продуктів рослинного і тваринного походження, повинна містити необхідну кількість білків, жирів, вуглеводів, мінеральних солей і вітамінів. Такі знання потрібні не тільки дітям, але й їхнім батькам.
Педагоги працюють над тим, щоб навчити дітей культури здорового раціонального харчування. На уроках основ здоров'я, на годинах класного керівника вони розгорнуто розглядають цю тему про корисні та шкідливі продукти, про те, як потрібно себе поводити за столом.
Тиждень культури здорового харчування триватиме до дев'ятого жовтня. Основна мета таких занять – пропаганда культури здорового харчування, захист, збереження і розвиток здоров'я школярів.